У Могилеві-Подільському на Вінниччині запрацювала нова поліцейська станція, яку відремонтували у рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». У сучасному офісі працюють три поліцейських. Для них облаштували два кабінети, які оснащені необхідною комп'ютерною технікою. Також є кімната відпочинку та вбиральня. Приміщення доступне для людей з інвалідністю.
Ці проекти націлені на те, щоб люди більше довіряли правоохоронній системі, і робота самих поліцейських була набагато легша в якісних умовах, тому от відремонтовані приміщення – це умови, в яких працюють люди, в які приходять люди, це доступність, це можливість отримати допомогу в будь-який час. Дуже приємно бачити участь громад в цих проектах.
Поліцейську станцію розмістили в спальному мікрорайоні міста, а відтак правоохоронці зможуть оперативно реагувати на запити мешканців, допомагати за потреби та дбати про їх спокій. Окрім того, у Могилеві-Подільському на базі районного відділу поліції облаштували кімнату, дружню до дитини. Сучасний простір створений для роботи з дітьми, які стали жертвами або свідками правопорушень чи насильства.
Основна ідея, основний посил – це зберегти психологічний стан, моральну стабільність дитини, яка стала свідком злочину або у відношенні якої був, на жаль, вчинений злочин. Ми максимально у всіх наших територіальних підрозділах відкриємо кімнати дружні для дитини і будемо в цьому напрямку працювати. Я думаю, що всі ми сьогодні слухали і представників суду, і представників прокуратури. Всі тільки задоволені цим проектом.
У терапевтичному залі з дитиною працює психолог, а в кімнаті для спостереження правоохоронці мають можливість коригувати запитання через засоби зв'язку. Також у кімнаті є анатомічні ляльки, які дозволять дитині програти рольову гру подій, які з нею відбулися. До реалізації цих проєктів фінансово долучилась місцева громада.
Така модель нової поліції, яка працює з законослухняними громадянами, яка є їм друзями, комунікаторами, які надають допомогу, ту сервісну безпечну допомогу нашим мешканцям, це в загальному будує нашу країну.
Наразі в області вже відкрито п'ять кімнат, дружніх до дитини. Працюють понад сто тридцять сучасних поліцейських станцій.